Ось перевели мангальців в більший загон. Сюди перевели ми, у нас тут молодіж в'єтнамська. Тут дівчатка і почищені хлопчики. Ще в нас, до речі, лишилося п'ять хлопчиків до продажу в'єтнамських маленьких. І ось мангальчики наші знайомляться з бункерною кормушкою. Поки що їм не дуже вдається, ми їм трошки натрусили туди. Все для них е- нове. По-перше, більший загон, ось такий він великий виходить. І у них таке знайомство з бункерною кормушкою. В бункерну кормушку поміщається сорок кілограм сухої суміші. Обов'язково водичка, поки в нас нема води, то ми сюди воду наливаємо, а так то у нас тут є ніпельна поїлка, звідки вони будуть пити, вони вміють з неї пити. Ну і залишається їх познайомити з цією кормушкою. І... А так як вони досить такі розумні, то вони з нею швидесенько познайомляться. Цікаво їм все. Мангальчик наш. І от ще в нас два кабанчика. Вирішили ми їх не чистити. Тобто ми думали цього риженького почистити, а цього світлого, ой, наоборот, рижого лишити на плем'я, а світленького почистити. Ну, вирішили двох залишити на плем'я. Їсти просить. Зараз тобі вже несуть. Розумні вони. Дуже розумні. От тут наші мамочки. Оце кабанчики.